Сьогодні відзначають День коштовностей. Чи полюбляєте ви ювелірні вироби та який найдорожчий подарунок ви отримали?
<laughs> Ну, ми жінки, звичайно, полюбляємо ювелірні вироби.
А який отримували найдорожчий подарунок?
Ми багато отримували.
Прикраси, сережки. Найдорожчий був у мене подарунок, мені діти подарували образок Матері Божої. Все.
Золотий?
Да.
Кожна жінка, мабуть, полюбляє коштовності, а найдорожче, не знаю, чоловік подарив колись на 8 березня колечко з камушком. Не знаю, скільки стояло, не скажу.
Вироби я золоті полюбляю. Вот, і подарунок непоганий отримала від чоловіка.
Який саме?
Сережки. Прихильна до золота, прихильна.
Отримувала. Одного разу мені закоханий подарував серебряну цепочку з кулончиком <laughs> в формі сердечка.
Ну, срібло було. Довольно-таки на сегодняшний день не каждый может позволить себе сережки купить за 2700, за 2800. Довольно-таки дороговастенько.
Золото, колечки, сережки, цепочка.
Хто дарував?
Чоловік.
Отримували золоті коштовності від працівників з роботи.
Сьогодні відзначають День коштовностей. Чи полюбляєте ви ювелірні вироби та які подарунки отримували?
Ну, полюбляю і ношу. Ну, ось останні сережки, які я ношу, це від чоловіка був подарунок.